Доброго всім вечора. Відправив ті 53 шкури. Сьогодні за мною Василь Царук розрахувався. В принципі, все, що я там важив, все зійшлося. З людиною я співпрацюю довго, тому ніяких проблем немає. Ось така ось вага вийшла 12 380, по 350 гривень він взяв. Вона була обрізна. Гроші перерахував мені. Я відразу їх перекинув ось на Дикі Шершні. Їхня карта ось, отримувач 7825, можливо, хтось хоче ще задонатить. Будь ласка, там завжди дрони потрібні. Так що ось такі ось справи. Можу вам зараз показати номер телефону його. Людина перевірена. Може.